Під час сутичок з «Беркутом» на Банковій постраждали чимало журналістів. Серед них оператор «Євроньюз» Роман Купріянов, якого після надання першої допомоги доправили до лікарні. У нього струс мозку, численні синці, забиття, вирвано ніготь. Знімальна група «Євроньюз» відвідала одне з відділень невідкладної допомоги, де свою історію розповів фотограф Анатолій Степанов.
Набігла лавіна Беркута, ну і почали бити. Бити палками, ногами. Я тільки встигав закривати голову, щоб просто не вбили на місці. Хоча після того, коли перша хвиля Беркуту пройшла, підбігли міліціонери, підняли і відвели до себе, ну, в адміністрацію. Там, до речі, на підлозі лежить дуже багато теж побитих міліціонерів, в дуже важкому стані. От, і там надали першу допомогу мені.
Роман Купріянов знімав побитих людей на землі. Розбита камера зафіксувала момент побиття. Відео вдалося врятувати.
Меня первый раз уложили, типа лежать.
Мене перший раз вклали лежати.
Вот, и он отошел.
Він відійшов.
Я поднялся,
Я підвівся, знімав далі.
уже когда я второй раз поднялся, там бежал один, второй, третий, меня свалили и избили.
Коли підвівся вдруге, підбігли один, другий, третій, і мене повалили і побили.
Били ногами, дубинками.
Били ногами, палицями, знали, що робили.
То есть били до...
Якийсь чоловік намагався вступитися.
Так, сознание дело били.
Йому не пощастило більше, ніж мені.
Там какой-то человек за меня пытался вступиться.
Його теж побили, набагато сильніше.
Ему не повезло больше, чем мне, его тоже избили, избили сильнее гораздо. Человек, который пытался меня спасти, он кричал, что это пресса, не бейте.
Чоловік, який намагався мене врятувати, кричав, що це преса, не бийте. Але це не спрацьовувало ніяк.
То есть это не действовало никак абсолютно.
На мені був бейдж преса, але не знаю, чому ніхто цього не бачив, не звернув уваги.
На мне был бейджик, вот, пресса, как бы, я не знаю, почему никто этого не увидел, никто не обратил на это внимания.